Маю чудові новини для майбутніх пенсіонерів. Дослухайте це відео до кінця, і ви будете знати, як в Україні створити собі достойний рівень життя після 60. Отже, хороші новини полягають у тому, що українці, яким 50 років і менше, ще мають можливість створити собі приватні пенсійні накопичення такого самого типу, як у Європі, як у Америці, як у цивілізованих країнах світу вже століттями. І оформити приватну пенсію з міжнародними гарантіями можна зараз онлайн. Такі фінансові консультанти, як я, допомагаємо це зробити, допомагаємо вам підібрати програму і допомагаємо також до неї обрати захисти, бо вони сюди входять. І, власне, якщо когось цікавить достойний рівень життя у майбутньому, хороша висока приватна пенсія і, звичайно, також можливість накопичити кошти для дітей, бо дитячі програми теж є. Записуйтеся на консультацію за контактами в описі сторіночки. Приєднуйтеся до мого каналу, там кожного вечора я пояснюю, що таке приватна пенсія і як вона працює. І тоді будете мати шанс на забезпечене життя.